Одна з найвидатніших жінок у сфері медицини, професорка, докторка медичних і фізіологічних наук, засновниця Української школи фізіології і біохімії, а до того ж громадська діячка. Наша сьогоднішня героїня Валентина Радзимовська. За політичну діяльність і участь у Спілці визволення України в 1930 році радянська влада репресувала жінку. Втім, це не завадило їй стати авторкою більше 60 наукових праць та про все по порядку. Де народилася, де навчалася, як розвивалася.
У сім'ї українського шляхтича Василя Яновського, який був інтелігентом свого часу, і Любові Яновської, української письменниці, активістки громадської, політичної діячки, згодом активної учасниці Української Центральної Ради. Початкову освіту Валентина здобула у Лубенській гімназії Олександрійській. Згодом навчання в Києві. Дальше її чекали природничі курси в Петербурзі. Під час навчання в Петербурзі на природничих курсах Валентина брала активну участь в українському національному русі. Зокрема, була знайома з Дмитром Дорошенком, активно з ним спілкувалася і підтримувала українців в Петербурзі. Точної інформації історики не знайшли щодо її неблагонадійності саме в період навчання на природничих курсах Петербурга. Але, можливо, через її участь у національному культурному русі, очолюваному Дорошенком, вона була вигнана з природничих курсів Петербурга. Проте існує і інша версія. Оскільки Валентина була дуже вродливою жінкою і досить швидко вона попросилася фактично заміж, оскільки завагітніла від свого коханого Івана Радзимовського, вчителя української історії, який працював і проживав в Києві, Валентина змушена була повертатися до Києва. Тому природничі курси в Петербурзі вона так і не закінчила. Повернувшись в Київ, молодята побралися. І Валентина опинилася у селі Северинівка у свого тестя, священника, де й народила двох діток, двійняток Ольгу і Євгена. До речі, цікавий факт. Хресним батьком дочки Валентини Радзимовської став Дмитро Донцов. В 1909 році Валентина стала членкинею Київської просвіти і активно включилася спершу в громадське життя. Продовжила навчання, допомагала освітянкам. В період початку Першої світової війни вона стає військовою лікаркою і допомагає у військових госпіталях Києва. Коли розпочалась Українська революція 1917 року, Валентина активно включається уже в політичне життя. В травні цього року її обирають до Жіночого українського союзу Української Центральної Ради. В вересні цього ж року вона бере участь у першій всеукраїнській педагогічній конференції. Активно допомагає учасникам Української Центральної Ради саме на освітній ниві, науковій ниві, в напрямку медицини. В квітні 1918 року в результаті гетьманського перевороту до влади приходить Павло Скоропадський. І Валентина Радзимовська поступово відходить від політичних справ, оскільки вона не сприймала режиму Павла Скоропадського, ні його внутрішньої, ні зовнішньої політики. І на час його гетьманування вона не включалася в активне політичне життя Києва. Існує думка, підтверджена українських істориків, зокрема, Українська історична правда говорить про те, що виявлений навіть такий цікавий факт, що українські інтелігенти і політики того часу Євген Коновалець, той же таки Дмитро Донцов, який хрестив її дочку Ольгу, робили спробу усунути гетьмана з посади. І ідеї, і переговори вони вели саме на квартирі Валентини Радзимовської, яка радо їм надавала мешкання для того, щоб вони обговорювали дану справу. Проте їхні спроби усунути гетьмана так і не вдалися. Успіху досягла директорія на чолі з Володимиром Винниченком, і успішний військовий бій під Мотовилівкою змусив згодом гетьмана зректися з влади і виїхати на постійне проживання до Німеччини. Валентина повернулася до політичної діяльності та й продовжувала свою наукову діяльність. Коли Українська революція зазнала поразки з 1920 року, Валентина працює науковицею і викладачкою фізіології на вищих медичних курсах Києва.
Також асистенткою наукової хімії при Київському медичному університеті. А згодом зі своїм колегою Степаном Анальєвим вона засновує педагогічний університет у Києві, в якому продовжує вести наукову роботу. В 1924 році Валентина Радзимовська захищає докторську наукову працю «Діти часів революції». Цікаве фізіологічне дослідження. Саме працюючи над цією працею, вона разом з колегами оглянула більше 8 тисяч українських дітей часів періоду революції і на конкретних медичних фактах довела, що воєнні, а згодом революційні події негативно позначилися на фізичному розвитку українських діток, оскільки діти не доїдали, діти відставали як фізично, так і психологічно у розвитку. І ця її наукова праця дала можливість в подальшому науковцям в сфері медицини досліджувати розвиток дитини і продовжувати наукові дослідження в сфері педіатрії. З 1926 по 1927 рік Валентина Радзимовська перебувала на стажуванні у Німеччині. Повернулася в Київ і в 1929 році її заарештовують місцеві радянські органи безпеки, звинувачуючи у причетності до спілки визволення України. В майбутньому це великий відкритий судовий процес, сфабрикований проти українських інтелігентів і науковців. Валентина себе гідно тримала під час слідства. У ув'язненні вона перебувала майже рік, і за цей час її допитували, робили спроби зламати, звинувачували у шпигунстві, шили статтю ворога народу. Проте вона гідно витримувала всі допити. Жінки, яких посилали в камеру, де сиділа Валентина Радзимовська, доносили, що вона не жалілася, вона завжди гідно себе поводила і навіть вчила співкамерниць, як себе поводити на допитах, як спілкуватися з органами слідчими, як давати покази.
Тобто вона була впевнена в своїх діях. І, що цікаво, 9 березня 1930 року у Харкові розпочався судовий процес за звинуваченням у Спілці визволення України. А вже в 20-х числах березня цього року Валентину Радзимовську відпустили. Обставини так і не були з'ясовані, тому що, швидше за все, органи безпеки так і не змогли знайти конкретні факти її причетності до Спілки визволення України. Проте ця пляма буде переслідувати науковицю подальше її життя. Незважаючи на те, що радянська влада, грубо кажучи, ставила їй палки в колеса, протягом свого наукового шляху Валентина написала і випустила більше 60 наукових медичних праць в різних напрямках медицини. Активно вивчала хворобу туберкульоз. Разом з колегами пробувала розробити ліки саме проти цієї хвороби. Ну і інші напрямки, які я вже називала. Це і неврологія, це і педіатрія, це і фізіологія. Особливо займалася не тільки науковою, а ще й викладацькою діяльністю. В 1937 році органи НКВС заарештували старшого брата Валентини. Як їй вдалося уникнути повторного арешту в часи Великого терору, теж невідомо. Згодом помирає її другий цивільний чоловік. Це важко позначилося на свідомості жінки. Проте вона продовжувала працювати як викладачкою, так і продовжувала наукові досліди. Крім викладання в київських медичних закладах, вона також влаштувалася сумісницею до Мелітопольського педагогічного інституту, де також викладала фізіологію. На початку німецько-радянської війни органи НКВС вдруге піднімали її справу архівну за звинуваченнями 1930 року і пробували знову арештувати. Проте і цього разу арешт оминув нашу героїню. Коли розпочались воєнні дії і Німеччина напала на Радянський Союз, Валентина спершу з сім'єю перебувала в Харкові, а далі знову перебралася до Києва. В період окупації Києва німцями вона допомагала киянам, лікувала їх у обмін за харчі. Цікавий факт, вона проїздила не один кілометр на велосипеді вулицями Києва, щоб надавати допомогу місцевим жителям, оскільки сім'я потребувала харчів.
З 1944 року, коли Червона армія поступово звільняла територію України, Валентина змушена була втікати з Києва. Спершу був Львів, а далі вона перейшла в еміграцію. Братислава, а наступна зупинка – Мюнхен. По завершенню Другої світової війни Валентина Радзимовська викладала фізіологію у Мюнхені. Також стала офіційною штатною викладачкою при медичному інституті, викладаючи фізіологію заснованому в Мюнхені Організації Об'єднаних Націй. В 1953 році Валентина Радзимовська емігрує до Сполучених Штатів Америки. Спочатку проживає в родині сина Євгена, інколи переїздить до дочки Ольги. Там, у Сполучених Штатах Америки, і закінчилося життя відомої і одночасно невідомої української медичної науковиці. Померла вона в штаті Іллінойс, де й похована. Важливість цієї героїні в тому, що через постійне приховування з боку радянської влади сучасні українці мало знають про наших науковців в сфері медицини. Їхні дослідження або приписують саме радянському періоду і радянським науковцям, або взагалі замовчують, якщо такі науковці чинили спротив радянській системі. Тому надзвичайно важливо повертати наших героїнь, повертати їхню пам'ять і знайомитися з їхніми науковими доробками.